Доброго дня, шановні друзі, випускники навчальних закладів, які мріють стати абітурієнтами і в майбутньому курсантами та здобувачами вищої освіти Львівського державного університету внутрішніх справ. Ми продовжуємо наші зустрічі з факультетом номер три і знайомимо вас з матеріальною базою нашого навчального закладу, де ви в майбутньому будете набувати компетенції, зокрема по спеціальності два шість два «Правоохоронна діяльність». Сьогодні нам в презентації елементу полігонної бази Львівського державного університету внутрішніх справ, зокрема навчального ситуативного центру, допоможе випускниця університету дві тисячі вісімнадцятого року, завершила наш навчальний заклад з відзнакою старший лейтенант поліції Соломія Васюк, яка на теперішній час працює в підрозділах організаційно-аналітичного забезпечення Львівської області.
Сьогодні ми маємо змогу з вами переконатися в тому, що практичні навички та вміння є запорукою успішного навчання. Адже, як кажуть в народі, практика та навчання завжди мають йти поруч. Ми знаходимося з вами у приміщенні ситуаційного центру Львівського державного університету внутрішніх справ, який є достатньо схожий на приміщення ситуаційного центру, яке знаходиться в будівлі Головного управління Національної поліції у Львівській області. Позаду мене знаходяться два робочих місця. Зокрема, це є робоче місце оператора відділу служби сто два та робоче місце диспетчера зміни, яке є автоматизоване та інтегроване в інформаційний портал Національної поліції України. Коли особи сталася якась, напевне, біда, завжди заявник дзвонить за скороченим номером на телефонну лінію сто два і заявляє про те, що сталося відповідне кримінальне чи адміністративне правопорушення, або просто трапилася халепа з ним або його близькою особою. Відповідно, оператор відділу служби сто два приймає даний виклик, опрацьовує та, відповідно, вносить дані в електронну картку інформаційного порталу Національної поліції України. В подальшому дане повідомлення передається вже диспетчеру зміни, який опрацьовує даний виклик та скеровує найближчий наряд патрульної поліції чи група реагування патрульної поліції на опрацювання даного виклику. Проте дана робота має також свої тонкощі. Не все так просто, і я неодноразово думала про те, що варто здобувати дві вищі освіти, зокрема це юридична освіта та психологія, тому що вони зараз дають мені змогу дійсно реалізувати свої теоретичні навички, які набула в процесі навчання, у своїй службовій діяльності. Можу навести такий приклад. Наприклад, особою сталося домашнє насильство чи злочин проти статевої свободи та статевої недоторканості. Оператор відділу служби сто два першої категорії зобов'язаний запитати заявника, з якою статтю особи оператора заявник бажає спілкуватися. Запрошую всіх абітурієнтів навчатися у Львівський державний університет внутрішніх справ, адже даний вуз дасть вам змогу наблизити себе більш до певної точки правоохоронної системи, навчитися, як правильно реагувати на ті чи інші події, що, звісно ж, допоможе вам у подальшій вашій службовій діяльності.
Використання можливостей навчального ситуативного центру Дає можливість поєднувати, як ви вже бачили за слів Соломії, не тільки знання з інформаційних технологій, не тільки знання з юридичних дисциплін, а й знання з психології, можливості комунікуватися і спілкуватися. А так само навчально-ситуативний центр Львівського державного університету внутрішніх справ використовується для проведення поліцейських квестів під час підведення підсумків практики, стажування, а також державної атестації, де моделюються різноманітні ситуації, і його можливості нам дають е, можливість використовувати камери зовнішнього спостереження, зокрема в частині моделювання ситуацій на території навчального закладу, в різних його приміщеннях, які е, імітують е, ті чи інші події, чи то Д Т П, чи крадіжку, чи будь-що інше. І наші курсанти е, під час державної атестації мають можливість тут працювати і реалізувати свої здібності. Будемо прощатися з вами до наших наступних зустрічей. Університет великий, нам ще є що показати. Будемо чекати вас на днях відкритих дверей і з радістю вам познайомимо з полігонною базою Львівського державного університету внутрішніх справ. Дякую за увагу.